Добрий день, дітки, ми учні третього А класу. Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас дванадцяте вересня, і говорити на уроці ми будемо <clears throat> про те, які в дітей права та обов'язки. Пригадайте, будь ласка, яку назву має основний закон нашої держави? Пам'ятаєте? Так, це Конституція, основний закон нашої держави. А які права мають діти? І взагалі, для чого дітям потрібні права? Про це ви можете прочитати в підручнику на сторінці <clears throat> вісімнадцять. Да? Права дитини – це права людини, яка ще не досягнула віку вісімнадцяти років. Усі діти мають рівні права, незалежно від того, де вони перебувають, де живуть чи навчаються. Ці права належать вам, дітки, від народження, і їх не можна у вас забирати. Ось які ви маєте права – це отримувати знання, висловлювати особисту думку – це ваше право, користуватися підручниками і книжками зі шкільної бібліотеки, поважати права інших дітей. Але крім прав, ви маєте і обов'язки. Ви повинні навчатися, поважати думку інших, охайно ставитися до шкільних речей і брати участь у шкільних заходах. Це ваші обов'язки. А діти з особливими потребами мають право на ще спеціальну освіту та догляд. Що ж таке обов'язок? Нам Левенятко допомагає дізнатися, що обов'язок – це відповідальність людей за свої дії та вчинки. Це ваш обов'язок, що ви повинні робити і відповідати за свої дії та вчинки. Цікава гра на сторінці дев'ятнадцять. Установіть, будь ласка, відповідність між обов'язками дитини та їхнім тлумаченням. Що таке поважати і любити своє оточення? Знайдіть відповідну букву. Відкрийте підручник, і в підручнику це буде зручно і легко вам зробити. Е, так, ще в підручнику у вас є пропозиція, да, розказати, як ваші однокласники та однокласниці дбають про клас, які обов'язки вони при цьому виконують, а які почуття виникають у вас під час виконання цих обов'язків. Обговоріть це усно, розкажіть своїм рідним. Так, а ми з вами, так, про обов'язок ми поговорили. А як ви думаєте, чого у вас більше, прав чи обов'язків? І чим права відрізняються від обов'язків? Які ваші думки? Так, діти, на сторінці двадцять підручнику ви знайдете пояснення слів, що таке кодекс, це збірка правил, договір, це домовленість двох або більше сторін, конвенція, різновид міжнародного договору, і ООН, Організація Об'єднаних Націй, це міжнародна організація, яка працює над тим, щоб підтримувати мир і співпрацю між народами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Організація Об'єднаних Націй затвердила Конвенцію про права дитини, міжнародний договір про визнання основних прав дітей. Діти, дорослі можуть одружуватися, розпоряджуватися власним майном, вільно подорожувати. А діти відрізняються від дорослих своєю фізичною беззахисністю, залежністю від рішень батьків і інших дорослих. Дивіться, вам пропонують таку ситуацію. От Назар учень третього класу. Він живе далеко від школи і щоразу запізнюється на уроки. Назар пізно лягає спати, а вранці досипає. До школи він забуває взяти потрібні зошити чи матеріали до уроків. Однокласники та однокласниці позичають йому олівці і фарби. Діти, яких правил не дотримується Назар? Які ви могли б дати поради йому, щоб впоратися із своїми обов'язками? Добре. Е, все, що ви почули на уроці, ви можете ще прочитати спокійно в підручнику. А після цього виконати завдання в зошиті, щоб краще опанувати цей матеріал, щоб краще запам'ятати, які ви маєте права і які у вас є обов'язки.
Е, у вас в зошиті на сторінці вісім, зошит, сторінка вісім, є загадочки. А вам треба записати відгадки, використовуючи слова з довідки, слова з довідки. Читайте, та? Змалку не щастить Данилку, звуть його усі Титинко, гей ти, хлопче чи маля. Як же право на ім'я? Ага, тут є вже підказочки, то якщо вам буде важко, скористуйтеся підказками, а то взагалі спробуйте самостійно. Друге завдання. Оберіть, будь ласка, собі казочку. Це, бачите, дюймовочка, Івасик Телесик, коза Дереза, і заповніть цю таблицю. Оберіть назву казки, потім визначіть, чи є в казці порушення прав дійових осіб, чиї права порушуються. І поміркуйте, як можна виправити ситуацію і допомогти дійовим особам. Один, од, по одному реченню, одне-два речення можете записати. Ось ваші думки, ваші пропозиції, ваше власне судження. Ви маєте на нього право. На сторінці дев'ятій в зошиті позначте галочкою ваші обов'язки, які ви виконуєте вдома. І у вас після малюнків є ще місце, де ви можете записати, може, якісь обов'язки ви виконуєте вдома, а тут вони не вказані, то ви допишете відсутні. Дітки, це все на сьогодні. Отже, прочитайте текст підручнику на сторінці вісімнадцять дев'ятнадцять, щоб краще знати про свої права, користуватися правами, да, і виконувати обов'язки. А в зошиті виконайте на завдання на сторінці вісім дев'ять. Ви молодці, до побачення!